Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Випийте холодної ядерколи, а я вам покажу один із найатмосферніших модів для Fallout чотири. Сховище тисяча вісімдесят. Проходження моду займе менше години, але цього достатньо, щоб зануритись в історію та атмосферу. Про сюжет я скажу небагато. Це історія ще одного страшного експерименту Vault-Tec, про який ви дізнаєтесь в процесі проходження, досліджуючи кожен закуток локації, починаючи з терміналу в церкві. А завдяки освітленню та музичному супроводу занурення в історію вам гарантовано. Для виконання квесту тут усе є – зброя, припаси, усе можна зняти з тіл рейдерів або знайти в ящиках чи полицях. З вас вимагається лише бути допитливим і уважним. Досліджуйте не лише церкву і сховище, а й територію навколо них. Гулів тут насправді небагато, але я стикнулася з багом, через який вони не одразу реагували на мої постріли. Моя оцінка моду однозначно десять з десяти, по декільком причинам. Дизайн локації, освітлення і музика роблять цей мод атмосфернішим за всю гру, а сюжет не залишає байдужим. Ну і звісно, на цей мод є українізація. Тому сміливо завантажуйте цей мод за посиланням в описі. І на цьому все. Дякую за перегляд, ставте ядер вподобайку та підписуйтесь на канал. І бережіть себе!